Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати вам деякі свої покупки і трішки з вами поговорити. Кому цікаво таке відео, запрошую до перегляду. І так, покупки були зроблені в Новусі, в Єві, в А Т Б, але тут їх доволі таки мало. Деякі покупки були зроблені в таких великих об'ємах, але не вдалося мені зняти відео. Ну, ви знаєте причину, немає світла, немає інтернету, тому і не вдається нам знімати такі відео, які б нам хотілося, і викладати в той час, коли б нам хотілося. Але нічого, це не саме страшне в нашому житті. Так, ну давайте покажу, що я купила. Спочатку, мабуть, трішки покажу, тільки що прийшла з Новусу і в аптеку заходила. Тому давайте покажу, що я купила в Новусі. Хліб отакий тостовий, білий, від Кулінічів, європейський, якраз привезли, такий свіженький, м'якенький. Син буде вдома завтра, не на практиці, тому <laughs> він його швиденько з'їсть. Також до цього хліба взяла на бутерброди отакий сир. Він йшов по акційній ціні, вже я вам не раз говорила, в Новусі є така поличка з акційними цінами, знижками. Коштує сир вісімдесят сім гривень, така нарізочка. Тут у нас йде майже двісті грам і мінус сорок відсотків. Це сир фігура з Звенигора, він не жирний, двадцять сім відсотків всього жирності, але він непоганий. І також взяла по акційній ціні от таку шинкову ковбасу з м'яса птиці вищого сорту. Це виробник Переяслав Хмельницький, вірніше, вибачте, тепер це Переяслав. Тут у нас іде п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і мінус двадцять відсотків. Така от, бачите, доволі таки гарно нарізана ковбаска, і тут її сто сорок грам. Теж так синові взяла на бутерброди. Також взяла кетчуп чилі двадцять сім гривень. І е, котикам взяла желе з телятиною та овочами мяу. У мене Сіма дуже любить цей корм, саме от такий желе. Хоча я на цьому тижні взяла і в А Т Б корм їх, корм який йде по акційній ціні в жестяній банці двадцять дев'ять гривень. Колись він, коли були акційні ціни, йшов двадцять п'ять гривень, потім двадцять сім, тепер уже двадцять дев'ять. Ну, але що ж, такі реалії. Так, і також я взяла отаке молочко коров'яче питне, тут дев'ятсот грам, пастеризоване, воно йде двадцять п'ять гривень, двадцять чотири дев'яносто дев'ять, два і шість відсотка жирності. Беру таке молоко вже не перший раз, хороше, і ціна непогана. Так, виробник у нас іде, хто це в нас виробник? Місто Київ. Це виробник Адаліс, місто Київ, але адреса потужностей це Ес Ем Те Нова Ушиця, Хмельницька область, Нова Ушиця. Хто з Хмельниччини, передаю вам великий привіт. І, можливо, я неправильно наголос роблю, чи Нова Ушиця, чи Нова Ушиця, то вже вибачайте. Так, ну, отакі були покупочки сьогодні, саме сьогодні в мене в Новусі. Небагато, але все потрібне. Так, тепер покажу, робила покупки ранкові і навіть відео вам зняла в А Т Б зранку. Не пам'ятаю, який це день було, чи середа, чи четвер, не пам'ятаю. Здається, першого грудня, в четвер. Але світла не було, інтернету не було, то так я його не виклала вже те відео, так воно і залишилося в мене на телефоні. От, і я от в А Т Б купувала набір ниток тридцять гривень. Якраз у мене всі нитки темних кольорів закінчилися, потрібна була мені чорна нитка, а тут я побачила такий непоганий набір і хороша ціна, тому вирішила взяти от такий наборчик, і ціна дійсно гарна. Ну, надіюся, що нитки будуть міцні. Набір ниток десять штук. Так, тут не пишуть, які вони по міцності, да, бувають по номерах ще ці нитки, але, ну, надіюсь, що буде добре. Такі, знаєте, кольори, я так подивилася, у мене саме от одягу дуже багато і таких кольорів, і таких, ну, а світлі то взагалі потрібні завжди нитки. Так, далі, далі. В Єві на цьому тижні я купила собі от такий лак для волосся.
Здається, акційна ціна його була сімдесят чи шість, чи сімдесят дев'ять, не пам'ятаю, ну, до вісімдесяти гривень. Лак для волосся, надсильна фіксація, четвірка для тонкого волосся, помітно більш густе та пишне волосся. Е, ніколи я такі ще не пробувала, мені, в принципі, і не потрібно, щоб воно в мене було таке пишне, тому що зараз е, то хвостик, то резиночка, то, то платочок, тому особливо такого, знаєте, пишного волосся нам і не потрібно. Але нехай буде лак, я думаю, він і є лак. Мені саме головне для, як то кажуть, для чолочки. До речі, дівчата, хто мене дивитеся, ану підкажіть мені, як правильно буде українською мовою чолочка. От я вже так думала, потрібно подивитися в інтернеті, що там у нас <laughs> гривка якась чи як, ну, потрібно це нам знати, щоб правильно і чисто говорити на українській мові. Так, це, здається, була в мене покупка в Аврорі. Так, в Аврорі. Я зайшла туди, мені потрібно було купити засіб для прання шерсті і делікатних тканин, але там нічого такого я для себе не знайшла, не побачила. І от побачила таку капсулу для прання дитячих речей Уті-путі. Вона отака чотири, чотири штучки, та чи як так, чотири відсіки ця капсула, але давайте її відкриємо. Я купила такі капсули, здається, да, дві, дві капсули. Я одну вже використала, от така вона гарненька, дивіться, яка гарна, як ялинкова іграшка. І, ну, я конкретно купила, думаю, раз нічого такого в мене зараз немає для шерсті, то буду прати от такими засобами, засобами для дитячих речей. Було вже в мене одне прання, в принципі, непогано підходить для таких речей, але все-таки потрібно купити конкретно засіб для шерсті і для, для делікатних тканин. Цей е, засіб мені сподобався, і я бачила в продажу, здається, в Аврорі велику упаковку, здається, з п'ятнадцяти штук. Е, можна купувати, ви знаєте, гарно-гарно пере. От, мені сподобалося, приємний такий аромат, ненав'язливий, все, все мені сподобалося, тому е, І, і я придивлюся більш детально до цієї лінійки і вам також рекомендую. Ну, а як така от річ для того, щоб знімати А С М Р відео, то це взагалі супер. Така капсулка, така гарна упаковка і таке приємне, гарне шародіння. Але не всім воно подобається, знаю. Так, і також в Аврорі я купила от такий засіб для миття посуду, посуду антижир, апельсин з апельсиновим маслом. Тут у нас іде п'ятсот грам, виробник Чернігів, Україна. Купила, тому що дуже гарна ціна була сімнадцять гривень, то чому ж не взяти? Хоча, не знаю, чи таке, чи інше в мене було мил, такий засіб для миття посуду, антижир. Ну, вони мені не те, щоб не дуже подобаються, але якось вони дуже швидко розход, розход у них такий дуже великий, і вони не концентрований цей засіб, ну, але непоганий. Тому можна купувати і користуватися з задоволенням. Тим більше, якщо тут дуже такий приємний аромат апельсину буде, апельсинового масла, то це взагалі супер-пупер. Так, ну і от все, що, що було у мене на цьому тижні. Ага, ще хочу показати вам водичку таку я зараз купую. Цю конкретно я купила в Новусі, коштувала вона, здається, десь тридцять три гривні. Так, тридцять три гривні вісімдесят дев'ять копійок. Так, Лужанська, гідрокарбонатна натрієва борна. Вона йде лікувальна, тут у нас йде півтора літри. І от з таким саме гуцулом. Дуже мені подобається, вона навіть зараз більше вона мені подобається, чим боржомі. І ціна така, знаєте, в неї адекватна, тому що вода боржомі просто зараз по якихось нереальних цінах, <laughs> там сімдесят п'ять вісімдесят гривень. От, я розумію, що вона корисна, лікувальна, але ж ціна кусається. Тому от зараз я перейшла на таку водичку. Тут написано, що вона при печії, зняття алкогольної інтоксикації, при виразковій хворобі шлунку та дванадцятиперсної кишки. Ну, взагалі гарна водичка.
Давнень, давно я вже бачила в покупках у дівчат цю воду, і вони її рекомендували, але, ви знаєте, не скрізь я її знаходжу, цю воду, не скрізь вона є. Е, мені здається, от в А Т Б такої води й немає. Колись бачила в Сільпо, але теж вона то є, то її немає. Ну, конкретно в тому Сільпо, в який я заходжу. От. Ну, а в Новусі, в принципі, от я вже так дивлюся, що вона, в принципі, є завжди, але її доволі таки гарно купують. Так, ну а тепер трішки поговоримо про здоров'я, про аптеку. Хоча ви, звичайно, всі розумієте, що я не лікар і не можу вам, в принципі, я й не повинна вам рекомендувати і говорити про якісь ліки, але ж, ну, в принципі, можна трішки так розповісти про свої відгуки і показати вам ті засоби лікувальні, якими я користуюся. І зараз ми поговоримо про здоров'я моєї кішки, яка захворіла. Тому, ну, що я хочу показати. От я вже вам якось говорила в своєму відео, що для, зараз для чоловіка наш сімейний лікар для таких, для заспокоєння, для е, того, щоб зняти якісь такі не дуже хороші зараз такі, ну, нервові, стресові розлади, то е, приписав наш сімейний лікар Біфрен. Е, ну, мені там дівчата писали, що дійсно хороший засіб такий. Ніде не написано. Ага, це місто Київ, виробник, Фармастарт. Е, ви знаєте, ми п'ємо, і я, і чоловік, і от дійсно я відчуваю, що допомагає цей засіб. Нехай тільки під час того, як ми користуємося, так, от поки п'ємо, то, то, то і гарно все допомагає. Але ж це теж дуже-дуже великий плюс. Так, хочу ж сама навіть прочитати, що це таке. Значить, астенічні та тривожно-невротичні стани, емоційна лабільність, порушення пам'яті, зниження концентрації уваги, неспокій, страх, тривожність, невроз нав'язливих станів. От, дійсно, от, от саме в нас те, що в нас зараз у всіх українців і неспокій, і страх, і неврози, і тривожності, ну, те, що нам потрібно, так. Для дітей це заїкання, енурез, тики, у людей літнього віку безсоння, нічний неспокій. Ну, у всіх нас зараз цей нічний неспокій, а тим більше в мене зараз от кішка Сіма захворіла. От, так вночі взагалі я, я не сплю, тому що вона постійно біля мене, постійно в неї такий стан, що потрібно її гладити. От, і якось вона так, знаєте, ну, потребує уваги до себе, тому вже, мабуть, дні, так ночей дві чи три я зовсім не висипаюся, <laughs> тому такий стан дійсно ніч, ніч, нічної тривоги. Е, ну, що й поробиш, тварина захворіла. От, у неї е, цистит такий, ну, давненько він уже в неї то проходить, то знов появляється, а так як вона в мене виходить на вулицю в туалет, особливо по таких серйозних своїх справах, в будинку кричить, не хоче, все, кричить, випустіть мене, і, і, і приходиться її випускати, потім десь там піде, загуляється, і холодно, приходить, і все. От у неї знову цей цистит загострюється, от, і зараз така стан такий не дуже хороший, тому я звернулася до лікаря, от виписали уколи, зараз я їй колю уколи, антибіотики, от, до речі, ще один антибіотик купила, от, колю їй, от, і купила ще від блох ампулу, потрібно е, нанести. От, тому хвата, <laughs> хватає, вистачає проблем. Також купила їй в аптеці такий корм лікувальний урінарі, сорок дві гривні, здається. От. І е, також купила для себе, ви знаєте, для очей е, окомістин, стерильно розчин, краплі оч, очні, вушні, для носа, антисептичний засіб. Ну, гарно, що вони і для ока, і для вуха. Е, зараз з очима в мене якось, я розумію, що можна було взяти там каплі тип, типу візину, знаєте, попромивати, але мені таке зволоження особливо й не потрібне, а от відчуваю, що в куточках ока якесь буває інколи свербіння, не знаю, чи це якась алергічна реакція, чи може туш уже потрібно змінювати, давненько вже я користуюся нею. Не знаю, як у вас, а я, наприклад, туш використовую, можу використовувати і по півроку, і буває, що інколи і рік. От там, знаєте, ну, от не знаю, чомусь у мене туш довго в використанні. Я там дивлюся, дівчата, знаєте, два-три місяці і все, і нова туш, або там і раз в місяць нова туш. Я не знаю, а в мене вони, ну, безкінечні, ну, не закінчуються вони, <laughs> то чому я їх повинна викидати? Так, буває, що там вони беруться якимись такими комочками або засихають, то це вже так. Можна там навіть мінералкою розбавити їх роз... і все буде добре. Але є така туш, от, яка ну, просто не закінчується. От вона фарбує і все, півроку, а вона в мене в використанні. Але ж я розумію, що, да, що можливо, із-за цього в мене вже почались трішки якісь такі негаразди з очима. От. Ну і зараз буває там потреш якесь око, руки, можливо, десь трішки не такі чисті. Ну, проблема є, тому вирішила от, е, купити такі краплі і використовувати. І хоча потрібно, звичайно, сходити до лікаря, до окуліста, але це все-все в планах. Так, і також купила для себе такі вітамінки, кальцій Д три Нікомед. двадцять таблеточок взяла. Раніше я пропивала такі вітаміни, але купувала п'ятдесят таблеток. Ну, а тут в цілях економії, а можливо, це й не економія. Взяла двадцять таблеток, от пігулок. Мені подобається, з апельсиновим смаком. Періодично їх купую і е, пропиваю. Так, і е, так, наостанок, мабуть, це все, що я вам хотіла такого показати. З покупок, з аптеки. І наостанок хочу показати, ага, ще хотіла сказати про Сіму, що вона в мене, крім того, що в неї отакий цистит, в неї ще і простуда. Вона тепер у мене ще і закладеним носом, дихає ротом, чхає. Ну, знаєте, якийсь вірусняк такий підхватила, доволі таки хороший. Тепер оце я лікую її. І, ой, ви знаєте, коли дивишся на цих хворих тварин, можливо, ви чуєте, як вона чхає, то дуже-дуже боляче і <laughs> просто в мене вже скільки цих були, було кішок і котів, і у кож-, у кожного з них були свої проблеми, свої хвороби, і це, через це все я пройшла, але кожного разу ніби вже повинна якось і звикнути, і привикнути, і розумію, що це тварина, і були в мене вже старенькі кішки, от, але всіх так жалко, і коли дивишся на їхні страждання, то, ой, то ще більше якось впадаєш в якийсь депресняк, стан якогось такого, вірніше, такої безвиході. Ну, у кого є тварини, той мене розуміє. Але ж потрібно брати себе в руки і допомагати, допомагати тваринам, лікувати їх, хоч як, як би це складно не було, і морально, і матеріально це доволі таки складно. Інколи навіть, знаєте, остань, останнє віддаєш, але, але тварину лікуєш. Хоч, хоч якось, хоч мінімально, інколи там вже немає грошей на ті аналізи дорогущі, але, але потрібно, потрібно лікувати і допомагати, і спасати. Так, і е, по поводу <laughs> ще лікування і Підтримки здоров'я хочу вам показати і, можливо, комусь нагадати, можливо, хтось знав та забув, так як я, наприклад, а може хтось і не знав, то я от зробила собі і чоловікові от таку лікувальну пасту Амосова. От, була повна, ми вже так її гарненько <laughs> їмо, лікуємося. Значить, хто не знає, то це суміш горіхів, сухофруктів, лимону і меду. Конкретно я зробила це з горіхів волоських, мед у мене був, один лимон, і у мене був ізюм і курага. Але, звичайно, в цю пасту можна додавати любі сухофрукти. Ще гарно було б сюди додати чорнослив, інжир. Ну, взагалі, от які у вас сухофрукти є, всі сюди можна перетерти, перекрутити на м'ясорубці і всі сюди додати. Чим більше буде цих сухофруктів, тим краще. Звичайно, цю пасту потрібно приймати дуже обережно, особливо от людям з проблем, проблемним шлунково-кишковим трактом, от так як у мене проблеми з підшлунковою залозою, то багато її не з'їси. А вона дуже смачна і її просто, знаєте, от як такий смаколик, хочеться <laughs> постійно з чаєм їсти, знаєте, але потрібно дозувати. І тут, так як тут лимон перекручений із шкуркою, теж не завжди шлунок це все дуже добре сприймає. Приймаємо її по одній столовій ложці зранку, в обід і ввечері. Ну, а взагалі-то виходить, що я конкретно приймаю зранку і ввечері. Зранку, коли п'ю чай, і ввечері теж бувають такі, знаєте, чаювання, теж не забуваємо про цю лікувальну пасту від Амосова. Так, давайте я ж трішки вам розповім, хто не знає, що ж це за паста така. Ой, так, вибачайте, красоту порушила. Так, швиденько розповім, кого цікавить, той знайде в інтернеті. Паста Амосова – чудовий засіб, який зміцнює серце, судини, підвищує імунітет і дарує довголіття. Ця паста, вона йде у нас, які властивості корисні? Зміцнює імунітет, зміцнює серцевий м'яз і судини, підвищуючи їх еластичність, нормалізує кровообіг, живлячи серце та інші органи киснем, має протизапальну дію, що є профілактикою та лікуванням атеросклерозу, і вітамін С, що міститься тут, допомагає у засвоєнні заліза.
От, готується така паста із суміші сухофруктів та горіхів. Основу її складають мед, горіхи, лимони та комбінація таких сухофруктів, як інжир, курага, родзинки, фініки, чорнослив, що містять велику кількість вітамінів, мінералів, ферментів, органічних кислот, ліпідів та антиоксидантів. І е, в інтернеті, кого цікавить, є класичний варіант цієї пасти. Тут іде курага двісті п'ятдесят грам, родзинки з винограду темних сортів двісті п'ятдесят грам, чорнослив сушений, нев'ялений двісті п'ятдесят грам, інжир двісті п'ятдесят грам, волоський горіх одна склянка, лимон одна штука і мед натуральний, польовий, гірський, лучний, квітковий, травневий двісті п'ятдесят грам. Дуже-дуже смачна, ще раз повторю, і корисна паста від Амосова. Ви знаєте, періодично я її роблю, але от я скажу вам, що вже, будь здорова, Сіма, не... І... Ой, боже мой, так вона мене чхає. Роблю її періодично, але хочу сказати, що вже десь два роки я про неї точно забула і от тепер згадала. А чому згадала? Тому що чоловік якось сидів, не було світла, і він говорить, ну що робити? Я говорю, ну візьми, почисть горіхи, полущ горіхи. І от він лущив горіхи, і так чималенько їх налущив. І я згадала, так, а я стою і думаю, що ж можна зробити з цих горіхів. Отак їх просто їсти, якось, ну, ми так не полюбляємо. І потім от я згадала про цю чудову пасту. Тому ще раз вам можу її сміливо порекомендувати. Зробіть, ви не пошкодуєте. Все, на сьогодні в мене все, дівчатка. Рада була з вами трішки поговорити, показати вам ці свої покупки і такі от корисні речі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Мабуть, наступне відео буде в мене про моє невеличке, маленьке таке зовсім замовлення з мейкапу. Тому чекайте, підписуйтесь і чекаю вас в коментарях. Тримаємося, як завжди, відволікаємося, нехай у вас буде світло, тепло, їжа, гроші і мир і злагода в ваших домівках. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.